Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Сьогодні три країни – Туреччина, Болгарія і Румунія – в Стамбулі підписали угоду про розмінування Чорного моря. З одного боку, якщо дивитися на це так з фасаду, все чудово. Ну, дійсно, чудова проблема. Проблема мін в Чорному морі після початку активної фази війни Руського рейху проти України з лютого 22-го року, коли рашисти замінували Чорне море дуже-дуже сильно, скидаючи міни із кораблів, із літаків, різними іншими шляхами. Ну і зараз оці міни в зв'язку з тим, що течії ж вони ж в морях теж мають місце, це ж не тільки в річках. І цими течіями міни опиняються і в територіальних водах Болгарії, і Румунії, і Туреччини, і навіть там ловили декілька мін ледь не на підходах до протоки Босфор, не кажучи вже про те, що заміновані територіальні води України. Ну, це проблема, повторююсь, і її треба вирішувати. Вирішувати можна по-різному. Туреччина взялась бути головою, головною, і головою, і головною в цьому питанні ще в серпні 23-го року Ердоган висловив таку думку, що от треба створити отаку, проявив таку ініціативу в серпні 23-го року. Сьогодні ми маємо вже січень 24-го. І лише сьогодні, 11 січня, було підписано цю угоду між цими країнами. Підписали міністри оборони Туреччини і Румунії. Від Болгарії приїхав заступник. До речі, про Болгарію. Це, ну, підписали оця ця група, ця угода MCM Black Sea, воно так називається. Так от, Болгарія ще вчора перед підписанням вони заявили, що MCM Black Sea матиме виключно мирний характер і не спрямована проти будь-якої іншої країни. Отак от. Тобто, ні-ні-ні, це не проти Росії. При всьому при тому, що Болгарія ну, досить сильно, нормально допомога, значуще допомога Україні, але отут такий крок якось так, навіщо було це казати? Це таке, Ну, дивне все ж таки. І у мене питання, я не знаю, я не копав глибоко, чому приїхав саме заступник міністра оборони, а не міністр, щоб бути так, що всі три міністри. Може, це співпадіння, може, якась там поважна причина у міністра, не знаю. Ну, але якось так у мене таке маленьке питання з'явилось, що щось так. Якби просто заступник приїхав без оцього вчорашньої оцієї заяви, якось так я б на це не звернув уваги. А так, якщо вчора отака заява, а сьогодні на підписання приїхав заступник, хоча вчора було повідомлення, що підпишуть це міністри оборони. Ну, якось так. Ну, це така ремарка. Що з цього, які далі дії після цього підписання? Вони будуть 2-3 місяці розробляти плани, проекти, як воно буде відбуватися це розмінування. 2-3 місяці. Ну, звичайно, у них там немає війни, куди їм поспішати. Нормально, 2-3 місяці можна попланувати, як там, чи як ходити цим кораблям, чи куди заходити, куди не заходити, і що говорити, що відповідати. Ну, дивно. З моєї точки зору, дивно. Далі, наступне питання. Поки що на сьогоднішній день точно невідомо, скільки буде кораблів задіяно в цих операціях чи в цій операції. Але поки що йде мова про те, що кожна країна виставить по одному кораблю. По одному. Тобто три кораблі, якось так теж дивно. Скільки взагалі цих кораблів тральщиків і кораблів-шукачів мін є у цих трьох країнах? Ну, найбільше є, звичайно, в Туреччині 11 тральщиків і шукачів мін. Болгарія має 6 теж тральщиків і шукачів мін діючих, три у них в резерві і один в консервації. І Румунія має 4 діючих. Тобто всього 11 і 4, 15 і 10, тобто 25 одиниць, ну, хай 4 мінусуємо, ті, що в резерві, і ті, що в консервації, 21 одиниця діюча. Звичайно, Туреччина всі 11 сюди, і навіть там 10 і 9 вона в Чорне море перевести не може. У неї ще величезне Егейське море, і там протистояння з Грецією ледь не постійне. Нещодавно там наче там помирились, ну, але ж все одно і Середземне море, тобто, ну, але як мінімум 3 одиниці з 11 все ж таки Туреччина могла б виставити. А для Румунії і Болгарії взагалі це їхнє море, у них немає куди і більше дівати ці кораблі. Чому Болгарія з 6 одиниць лише один? Ну, може буде інша якась картина, може вони через 2-3 місяці вирішать по 2 чи по 3, ну, але поки що така, якщо по одному, це дуже дивно, дуже дивно. До речі, Коли це вчора чи позавчора, під час цих розмов про те, що Туреччина там пропуска, не пропуска, не пропустить оці українські кораблі-шукачі мін, які Україна отримала від Британії, в той час прес-секретар Військово-морських сил України заявив, що Україна, ну, якби взялась от за цю справу, за розмінування, то вона здатна це зробити за 5 місяців. Я не знаю, як там що, не було конкретики, бо все ж таки України поки що два оцих, назвемо їх так, розміновувача, шукача мін, і то вони поки що не в Чорному морі. От. Ну, але, до речі, те, що вони не в Чорному морі. У мене є окреме відео про те, як їх можна завести в Чорне море. У мене 5 варіантів, як їх завести в Чорне море. Під цим відео буде посилання, кому цікаво, подивіться. Так от, далі. Ну, Туреччина тут головує, вона ініціатор, вона головна країна, вона найбільша, з найбільшим флотом, з найбільшим населенням, з найбільшою економікою, ну і тому вона перша. Ну і в першу чергу, ну ні, не в, хоча може і в першу, в зв'язку з тим, що ну там же ж Ердоган, султан-президент. Якби те, що проблема, як я вже казав, в Чорному морі з мінами дуже така серйозна проблема, і треба розміновувати. З точки зору здорового глузду, Ердоган мав звернутися до, ну не до світу, а до Європи, до європейських країн, чи в рамках країн НАТО, чи просто от звернутися до середземноморських країн і сказати, що от в Чорному морі така проблема, треба розміновувати. Всі, у кого є вільні оці тральщики чи шукачі мін, з Грецією конфлікти, до Греції не звертаються. Італія, Франція, Іспанія, Британія, Німеччина, всі, у кого є по одному, по два корабля, присилайте в Чорне море, будемо спільно розміновувати море, щоб це зробити швидше, якісніше і щоб ця проблема зникла. Бо ці кораблі, а Туреччина, не дивлячись на оцю <clears throat> конвенцію Монтрьо, все ж таки Туреччина приймає рішення, кого пускати, кого не пускати. Так, Туреччина може не пустити, але може і пустити. Вона вирішує. І якби все ж таки обґрунтування те, що оці тральщики чи шукачі мін, ну, формально це військові кораблі, але вони не бойові. Так, у них там на носу стоїть там чи великокаліберний кулемет, чи гарматка маленька. Але вони ж це не кораблі наступу. Це кораблі розмінування.
Щоб швидше наступив мир і щоб швидше стало краще і безпечніше в Чорному морі. Тому запросити, щоб в Чорне море зайшли там з десяток, а то й півтора десятка мінних тральщиків і шукачів мін з різних країн, з коаліції отакої, хай з натівської коаліції. <coughs> Я впевнений, що НАТО не було б проти такого варіанту. Це ж все ж таки це не фрегати і не есмінці. Це не арлі бьорки, які раніше регулярно постійно заходили. Але ж Туреччина так не діє. З одного боку не хоче протистояння з Руським рейхом, а з іншого боку, вона хоче бути першою такою, ми тут все вирішуємо, ми тут головні, ми тут. Ну і розтягнути це по часу. Бо якщо це зробиться все швидко, там за місяць, за два, 10-15 таких кораблів розмінують все Чорне море, ну а як же ж, про Туреччину ж перестануть говорити. А так будуть постійно говорити, що Туреччина на чолі з турецьким військово-морським флотом, на чолі з ініціативним Ердоганом іде розмінування, місяць іде, два йде, три йде, чотири йде, і все розмінування, розмінування, розмінування. Якось так дивно все ж таки з точки зору здорового глузду. Ну, якось так. Це моя така думка з приводу сьогоднішнього підписання. Це, як я кажу, що на все треба дивитися з різних боків, не лише з фасаду, бо з фасаду оце все виглядає, оця угода і створення оцієї тристоронньої, трьохкраїнної групи чудово. А якщо подивитися з іншого боку, то вже трошки не так, з іншого боку не так. А якщо підняти і подивитися ще й знизу, то якось так, кажучи по-русски, з запашком. Оця, так сказати, новина і оці дії такі, з одного боку дії, з іншого боку бездії. Ну, якось так. Це моя така думка. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Ну і пишіть згодні, не згодні, і висловлюйте свої думки, якщо вони у вас є з цього приводу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава ЗСУ! До побачення!